З мене достатньо вивчення історії, я хочу приймати участь в її активному творенні. І я шукав рішення якомога швидше виконувати бойову задачу. Добробати – це було рішення одного дня. Ти приїхав, тебе швиденько підготували, дали все необхідне і ти виконуєш задачу. І наша основна задача була підірвати міст і не дати техніці просунутись далі. Якщо чоловіку потрібно нагадати, що він чоловік, то держава повинна про це нагадати будь-якими способами.
Вогонь по окупантам. Слава нації!
Смерть ворогам!
Я дуже хотів бути вчителем історії. Я з самих шкільних років цікавився історією і от визначив для себе такий шлях, ціль стати вчителем історії. Але весь свій шлях в добровольчому формуванні я можу охарактеризувати таким висловом: від нелегального солдата до офіцера Збройних сил України. Мій шлях почався з того, що я був студентом-першокурсником на історичному факультеті, але не провчившись і півроку, я зрозумів, що з мене достатньо вивчення історії, я хочу приймати участь в її активному творенні. Перший мій підрозділ, в який я потрапив, це було на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Це була Карпатська Січ. Вона тоді стояла в районі Пісок. Це були ворота в окупований росіянами Донецьк. Моя позиція знаходилась в селі Первомайське, це зовсім поруч з Пісками. Вона називалась Камікадзе. Камікадзе, тому що нас там було чотири людини, двоє дівчат і двоє хлопців. Серед цих дівчат моя була майбутня дружина. Чому називалась Камікадзе? Тому що наша задача була стримати наступ колон російської техніки, які вже скупчувались в районі Донецького аеропорту, бо на той момент він вже був повністю взятий військами противника. І наша основна задача була підірвати міст і не дати техніці просунутись далі. Тому і камікадзе. Період насправді був дуже такий романтичний, цікавий, не дивлячись на втрати, важкість. Але я згадую цей період як найкращий період в своєму житті. Були друзі, які теж пішли добровольцями, були друзі, які пішли в Збройні сили.
Ну і, мабуть, найбільший чинник, який все ж таки кожен раз мене підводив до війська, от я зараз аналізую своє життя, мені зараз двадцять вісім, і куди б я не йшов, так чи інакше моє життя підводило мене до армії. І я дуже добре пам'ятаю історії мого діда, який розказував за свого батька, який воював, пройшов Другу світову війну, був нагороджений за хоробрість. І от він мені багато різних історій з його життя приводив приклад, розказував, ну, те, що дозволив йому почути його батько. Звісно, більшість, я думаю, ми ніколи не дізнаємося всієї тої важкості. Але зараз можна порівнювати Другу світову з нашою війною по масштабам, по залученості світових країн. І, мабуть, це і вплинуло, ці історії з дитинства вплинули на мене з такою поважністю до військової справи, до військових і до їхнього чину. Ну, тому що кров не вода. І вона рано чи пізно про себе дає знати. І цей голос крові, він, зрештою, підводить тебе туди, куди тобі потрібно, на твоєму шляху. Коли Росія вторглась в нашу державу, я не мав іншого вибору, як просто піти в військо, але я шукав рішення якомога швидше виконувати бойову задачу. Добробати – це було рішення одного дня. Ти приїхав, тебе швиденько підготували, дали все необхідне, і ти виконуєш задачу. Збройні сили, офіційні збройні сили на той період для мене були чимось таким недосяжним. В той період багато українців були готові довірити своє життя в руки польових командирів, в більшості цивільних людей, які вчора були там якимись підприємцями, митцями, художниками, музикантами, ніж професійних на той момент військових. Такий парадокс. Тих людей, яких я бачив в добровольчих формуваннях, за будь-яких інших обставин я б не повірив, що вони можуть стати настільки класними військовими, майстрами своєї справи. Це процес, який формується на протязі всього життя. Неможливо народитись і от зразу ти при народженні вже боєць <laughs> якогось добробату. Це процес, дуже довгий процес, багато чинників. Коли я зараз згадую себе в той час і згадую ті історії, які траплялися, ті бої, ті умови, в яких ми перебували, я зараз думаю і не можу знайти відповіді, що тоді мною керувало, звідки в мене брались ті сили, той азарт і та безстрашність. Тоді, коли я вперше потрапив в добровольчий підрозділ, сама атмосфера сприяла тому, що, що ти не боявся.
І підхід командирів польових, і тих бійців, які з тобою перебували. От сам цей принцип, те, що ти прийшов добровільно, те, що тебе ніхто е, не змушував, і ми всі чітко розуміли, що нас чекає, в тому числі правильний підхід командирів до планування операцій. Тобто добровольці завжди в більшості своїй проводили успішні операції, бо вони були незалежні. І у них не було команд згори, вони діяли самостійно по обстановці, по ситуації. Це, мабуть, і давало в той період такий азарт, таке натхнення. І там, мій перший бій для мене пройшов ну, просто з посмішкою, хоча було важко. Після Карпатської Січі я в дві тисячі шістнадцятому році приєднався до добровольчого батальйону ОУН. Це був теж один доволі серйозних підрозділів добровольчих, який зарекомендував себе і кров'ю вписав свою славу в тодішню оборону нашої держави. З двадцять четвертого лютого я був в військах територіальної оборони на посаді командира розвідвзводу, а тепер уже в десантно-штурмових військах. Насправді різниця між добробатом нелегальним і легальною структурою, державною інституцією в вигляді Збройних сил, різниці мало, по великому рахунку. Кожен добробат рівнявся на Збройні сили. У них були свої штаби, свої служби, які відповідали за логістику, забезпечення, бойову підготовку, мобілізацію. Все те саме. Все те саме по великому рахунку, але зараз вже у нас майже і не залишилось добровольчих батальйонів. І я вбачаю в цьому величезну заслугу самої держави, тому що люди зрозуміли, що приєднатися в військо простіше, краще і важливіше, ніж робити якусь свою партизанську структуру напівлегальну, яка, по великому рахунку, може бути забезпечена силами волонтерів, простих людей, народу, але має обмежені е, сили в використанні своїх потужностей, тому що Збройні сили – це логістика, це бойові машини, це забезпечення, підготовка, навчання за кордоном, багато-багато іншого. І кожен в собі побачив в цьому перспективу реалізуватись як, як людина, як громадянин і принести більше користі для перемоги. Тому що я вважаю, що добровольчі батальйони виконали свою функцію в дві тисячі шістнадцятому році. Все, що було далі, ну, це вже йшло так по накатаній. Але вони свою основну функцію виконали в шістнадцятому. Далі в хід пішли Збройні Сили України, як і під час повномасштабного вторгнення. Добровольчі формування зіграли важливу роль. Добровольчі формування розкрили потенціал української нації. Добровольчі формування стали одною з опорою для подальшої розбудови Збройних сил України. Зараз держава повинна сприяти розвитку організацій, які будуть займатися рекрутингом в нашій країні. Але в наших умовах і обставинах ми, на жаль, не можемо довго гратися. У нас немає часу, у нас його обмаль. А відповідно треба діяти жорстко. Я просто е, скажу такою фразою: якщо чоловіку потрібно нагадати, що він чоловік, то держава повинна про це нагадати будь-якими способами. Тому що на нас покладений захист цієї держави. Ну, так склалось, треба з цим змиритися. Ми чоловіки, нас природа такими створила, тільки на нас і вся надія, нам захищати наші сім'ї. Відповідно, треба брати свою волю в свої руки, боротися зі своїми страхами і йти захищати те, що нам дорого, і те, що ми любимо. Це робили до нас наші праотці. Але якщо ми не хочемо, щоб наше слідуюче покоління робило це за нас, за нас розгрібало все те, що ми їм залишимо, то треба діяти сьогодні, зараз, самостійно. Війна – це погано, війна – це зло. Негативних епітетів до цього історичного процесу під назвою війна можна придумати багато. Але, на жаль, для нас, що в період чотирнадцятого року, що з двадцять другого року, немає іншого виходу для того, щоб скинути з України російське ярмо. Тому що обладунки воїна завжди важче за зашморг, який вішають на раба.